Всім привіт! Починаю знімати нове відео нарешті. Я весь тиждень не знімала, якось я була, як це модно зараз сказати, не в ресурсі. Так, знаєте, оце яка погода, такий в мене був і настрій. Але сьогодні, з сьогоднішнього дня в Україну повернулось тепло, майже літо. Я цьому дуже рада і настрій реально покращився. Отака я, як це, метеозалежна. Ігнашка там на задньому фоні пакує свій обід. Він такий молодець, знаєте, він спочатку з'їдає всі котлети, а потім макарони. Ну, таке в нього роздільне харчування. От, а я п'ю каву, ми тільки прийшли з магазину, об'їздили все, затарились трошечки, не сильно. От, і зараз буду вкладати його спати і займатися такими всякими хатніми справами. До речі, покажу вам, як я вже підготувалась до Пасхи, бо через тиждень вже і свято, так швидко прийшло. От, так, значить, що я тут купила? Пасочки, ой, фу, пасочки, формочки для пасочок. Я в цей раз, в цьому році буду робити два рецепти, нових хочу затестити. От, і взяла, але буду на півпорції кожен робити, щоб, знаєте, так по декілька пасочок було. От, взяла ось такі ці формочки. Вони, правда, з такими трошки дитячими малюнками, але маленькі були тільки такі. Ну, я не буду по всьому Києву їздити, вибирати, то мені і так нормально зайшло. Так, потім взяла ці барви для яєць. Хоча, знаєте, кожен рік, коли я чищу отакі кольорові яйця, які пофарбовані, я сварюсь і кажу, що більше не буду це робити, оце все крашення, бо всі руки в цьому, і буду наліпки ці ліпити. Але кожен раз все одно купую. <laughs> Подобається мені так більше. Хочу зробити зелені і жовті. Отак. Так, і цю присипочку, посипочку взяла. Ну, таку, знаєте, саму звичайну, щось не знаю. Спочатку думала, щось якийсь декор вигадувати, а потім вирішила, та ні, не хочу. От, і ось таку взяла ще. Оця мені сподобалось, це яєчко з вербою. І до нього така також зелена посипочка. От. Так що ось такі справи. Рецепт пасок я знайшла, в чому випікати є, чим яйця красити є, все, залишилось пошукати, де наш кошик, наша декорація, і можна вже прикрашати квартиру до Великодня. Так, зараз покажу вам, чим займалася останнім часом. Отже, пам'ятаєте нитки, які я купила, такі зелені, класні, і хотіла зробити з них сумку. Коротше, сумки не вийшло, вони дуже такі дебелі, жорсткі, але з них вийшов ось такий кошик-органайзер, бачите, з ручками.
Коротше, в принципі, непоганий. Єдине, що я робила це вперше, тому він в мене кривуватий. От, і я планую його розплести, розпустити і зробити вже прям от такий, знаєте, ідеально ровний. От, а поки що в мене тут зберігається всяке те, що я роблю зараз. От, але дуже все одно мені сподобалось, знаєте, в'язати такий органайзер дуже просто, виглядає круто, просто треба довести до ідеалу. Так, також я зв'язала собі чохол-сумку на мобільний, як я вам і казала, ось вона така яскрава жовтенька сумочка. От, якраз зараз тепло, скоро її вигуляю. І поки були у батьків, свекруха мені каже: ой, ти тепер в'яжеш, зроби мені серветки на стіл. І, коротше, я так загорілась, я одразу ж замовила ці нитки. Це називається рафія. Це ось така ниточка, бачите, ось така пряжа, вона як папір. З неї роблять ці панамки, сумки такі пляжні можна робити, ну така дивна. Ніколи, ніколи нічого з такого не робила. От тут же замовила і одразу вже зробила па-бам, першу ось таку серветку. Клас! Мені подобається. Тепер в пару треба зробити ще одну, але цього моточка на дві не вистачило. Тому буде велика. І з цього буде така для чашки ще серветка маленька, зроблю їй в пару. І вже дозамовила ще один такий моточок і зроблю ще. Ну, щоб в них було дві, якби татові і мамі. От, на стіл. Ну, і одразу вам покажу тоді свою майбутню сумку. Ось так, не знаю. Добре, мабуть, видно, ну, нормально. Дуже красива ниточка, така блистява, це колір глясем називається, такий сіро-коричневий, дуже крутий. Ось вже з цих ниточок тоненьких мені сумка подобається, тому це я тільки почала, ще треба, ну так, ще нормально треба доробити, ну як буде час, буду потихеньку в'язати. Взагалі-то по-нормальному треба було готувати, як це кажуть, готуй сані взимку, да? От, ні, не так, <laughs> готуй сані влітку, от, а телегу взимку, да? От, отак і мені треба було взагалі-то всі ці сумки, все це робити взимку. Але тоді ж, ну, не прийшло натхнення ще, а ось, ну нічого, я встигну, ще до літа час є, вона в'яжеться швидко, я встигну до літа. Влітку ще її поношу. Це через 2 тижні буде День матері, от, і я хочу зробити на подарунок, от, значить, такий наборчик із серветок для чашок кави, от, і такий органайзер під ці серветки. Ну, коротше, я вже все, задумка є, в голові все це є, я вже замовила пряжу, з чого робити, все тепер чекаю, головне тепер встигнути. Ну, сподіваюсь, можливо, на 6 персон я не встигну це зробити, ну, на 2 Точно встигну. А потім буду потихеньку доробляти. В нас, до речі, в цьому році свято Великодня співпадає з днем народження мого свекра, ну, тато мого чоловіка. От, і йому ювілей в цьому році. Ну, такого великого прям суперсвяткування, звісно, не буде зараз, це не на часі. От, але все одно щось да буде. Ми, в принципі, і так планували на Великдень їхати до батьків. Це, ну, понятно, в них там церква близько, і з ними разом підемо святити Пасхи, бо мій чоловік такого не любить, він не ходить і не піде, він буде спати. Ну, якраз буде спати з Ігнатом, а ми підемо. От, бо я люблю. Я взагалі це свято дуже-дуже люблю. Воно для мене як Різдво, ну, такого самого рівня. Обожнюю до нього готуватись, пекти паски, от, і взагалі святкувати. А ще якщо й погода буде класна, то це природа, шашлик. Ну, а в цьому році ще і день народження. Коротше, свято на святі, отак буде. Ми вже, до речі, купили подарунок татові, от, але він їздить в машині чоловіка, тому покажу вже, коли подаруємо. Ось. Так, і що? І що? І я не, в принципі, <laughs> готувати на свято я не буду, тому що ми все одно їдемо, ну, якби на день народження, да? От, але пасочки пекти буду. Бо цікаві рецепти, цікаво спробувати, коли ще, як не в цей день.
Моя закупка цього разу в магазині. Знаєте, що я вирішила? Що я більше не буду шукати всякі дитячі сирочки Ігнату, в цьому нема смислу взагалі. От, тому що я їх раніше шукала? Бо я думала, що там мало цукру, а виявляється, що якщо подивитись, то у всіх йогуртах, дорослі вони, дитячі вони, в йогурті 11,5-12 грам цукру на 100 грам. І неважливо, дитячий він чи ні. А молоко, воно всюди однакове, мені здається. Коротше, нема в цьому смислу. Це все маркетинговий хід, мені здається. Оці всі яготинські сирочки дитячі, у них такий же самий склад, як і от в цьому. Єдине, що цей жирніший трошки, ну і нічого. Взагалі молочку він останнім часом щось не дуже їсть, от, тому і сирочки такі не часто їмо. Ну, йогурт може трошки. Хоча сирочок він любить більше, бо він ну, оцей солодший трошки. Ну таке. Коротше, цукор є всюди, нікуди від нього не дінешся. І нічого, все. Хай їсть і не буду морочити голову ні собі, ні людям. Ось. Ну, як завжди, сир, молоко, все таке. Коротше, овочі. Нічого цікавого цього разу не було в закупках.
А зараз хочу показати вам рецепт ромової бабки. Це такий кекс, який я іноді роблю на Великдень замість пасок. Дріжджі перемішуємо з цукром, додаємо яйця, все також ретельно перемішуємо, щоб розтанув цукор. Потім додаємо молоко, всі продукти повинні бути такої кімнатної температури, трошечки-трошечки теплі.
Додаємо ванільний цукор за бажанням, ну, краще додати, бо він додає приємний аромат. І розтоплене вершкове масло. Перемішуємо, далі додаємо борошно. Тісто буде таке рідке, його не треба буде замішувати, тому готується воно дуже швидко. Тобто, ось бачите, воно повинно вийти таке, як на оладки, тобто густіше, ніж сметана. Далі накриваємо все це діло харчовою плівкою, ось, і треба поставити, щоб воно піднялось на розстойку. Можна залишити на столі, але я зазвичай люблю ставити в духову шафу. Я нагріваю її десь до 30 градусів, потім вимикаю і в таку теплу шафу ставлю тісто. Підніматись воно буде довго, десь, мабуть, годину, це точно, може навіть трохи більше. Тобто це ось саме довше в цьому рецепті, що треба почекати. А ми тим часом приготуємо сироп, яким будемо пропитувати нашу бабку. Треба взяти цедру апельсина, ось, а також сік з половинки апельсинчика треба також видавити. Ось, і з цього всього будемо готувати сиропчик. Додаємо цукор, звісно, борошно, воду. От, і ставимо на вогонь, щоб цукор розтанув, все це закипіло, добре прогрілось. От, ну і декілька хвилиночок, там одну-дві десь покипіло. Потім знімаємо і даємо сиропу остинути, і вже в кінці додамо ось таку ромову есенцію, ну або якийсь алкоголь. Тим часом наше тісто вже підійшло, воно збільшилось в об'ємі десь вдвічі, а може навіть втричі. Ось, і все. <clears throat> Далі розкладаємо його у форму. В мене силіконова форма, то я її нічим не змазую. Якщо у вас металева, то треба змастити вершковим маслом і трошки присипати борошном. Ну, а я просто в свою формочку все це рівномірно висипаю і розподіляю. Ставимо наш кекс в духовку, розігріту на 200 градусів і випікаємо десь 7 хвилин. Потім знижуємо на 180 градусів і допікаємо ще 20-25 хвилин.
Так, все, дістала я свою бабку. Зараз я отак її трошки подирявлю. І поки вона гаряча, ще в цій формі, я залью її сиропом, який ми вже зварили. І нехай декілька годин постоїть, настоїться, поки повністю не остине. Так, де наш сиропчик? Ось він. Все прям отак разом з цими всіми вкусняшками, з цедрою, зі всім. Потім просто можна це буде зверху прибрати, а можна і залишити, якщо ви не проти смаку апельсина.
Тихенько. В мене тут Ігнат вередує, бо вже хоче на вулицю. Ми вже йдемо, сину. Ідемо. 2 хвилини і йдемо. Це дуже швидкий рецепт, реально.
Пройшло декілька годин, кекс пропитався, остив, і тепер я його перекладаю на тарілку, на якій і планую подавати. Єдине, що трошки я його знизу підрізала, ну просто для того, щоб він рівненько стояв на тарілці. І останній крок – це треба приготувати глазурь. Я буду робити її на сиропі і желатині. Беру цукор, воду, ставлю все це на вогонь. От, і треба десь 3 хвилини прокип'ятити, зробити прям сироп. Далі переливаю все це в миску, ось в якій буду взбивати, і треба дати цьому сиропу десь 2-3 хвилинки остинути. Далі додаємо желатин, ну просто желатин залитий водою. Він набух, 10 хвилин постояв, і я його додаю. І одну ложечку сухого молока, якщо є, якщо ні, можна не додавати. І декілька хвилин все це треба взбити, поки не стане такою білою масою, схоже на маршмеллоу. І далі вже намащуємо наш кекс, так як вам подобається, можна густіше, можна трохи менше. Ну, я розробила якось ось так. Але треба робити все дуже швидко, бо вона швидко застиває. І зверху прикрасила в цей раз ось такими драже яскравими. Ось, ну, кожен прикрашає як хоче. І ось так в мене вийшло.
Так, я дістала свій декор до Великодня і зараз хочу трохи прикрасити тут на кухні стіл, щоб уже весь тиждень було таке свято, щоб <laughs> всі відчували, що свято наближається. В мене тут всякі квіточки, я зазвичай або роблю якийсь букет, от, або кошик. Ну, от в цей раз мені захотілося зробити кошик. Ось, потім посеред тижня я сюди ще доставлю пасочку, яку спеку, а поки буде без неї. Але просто от з яйцями, ось такі в мене тут є яйця, що я їх купувала. Яйця оцих всіх ципочок, всіх порозставляю. І ще хочу свічечку поставити. Зараз знайшла таку серветку святкову і зроблю з неї прикрасу на свічку. Ну, так, знаєте, ця техніка декупаж. І дістала рушнички свої, це буде на кошик. Я вишивала їх сама, до речі, декілька років тому. Ось такий в мене є яскравий. От, і ось такий також моя робота ручна. От, це буде на кошики. Попередила свекруху, щоб вона не вздумала купувати
ніякі рушнички. Ось, що я обов'язково до неї привезу ці, бо я дуже люблю їх діставати, стелити, застилати їм кошик, коли ми йдемо до церкви. Ну і так як це раз на рік, то, коротше, ви зрозуміли, хочу, я їх випрасую і поїдуть з нами до батьків на кошик. Так, ну все, зараз щось з цього зліплю. Отже, поки буде ось так, така корзиночка з яйцями, посередині свічка. Ось, бачите, я її обклеїла. Так, краще не чіпати. От. Ну так, трошечки яскравими всякими цими півниками, зайчиками, прикрасила, квіточками. Ось, а вже напередодні Великодня, то я покладу сюди справжні яйця, пасочку, і це все буде вже прям, ну, ось по-справжньому. От, але ромова бабка, до речі, тут справжня. Я вам якраз показувала, як її готувати. Я знаю, що вона дуже смачна, я вже не один раз готувала цей рецепт, він і простий, і смачний одночасно. Ось, я прям вже чекаю, коли я поріжу це все. Ну, <laughs> для фоточок якраз залишила цілу, а ввечері вже чай буду пити з нею. Як ви, в принципі, могли помітити, по багатьом таким моїм декораціям, я люблю дуже все таке яскраве, плямисте. Ось, оце все, оці такі штучки, жовті, яскраво жовті, яскраво зелені, оранжеві, це все мої кольори, я це обожнюю. І взагалі це свято, да, свято Великодня для мене завжди асоціюється з чимось таким приємним, яскравим, весняним, з початком чогось гарного, такого світлого. Ну, для мене це от реальне світле свято. Тому ось так, чекаємо.
Обов'язково ще буду посеред тижня пекти паски. От, два рецепти, як я вам і казала, вони мене все чекають. Я ще сподіваюся, що нічого не змінить мої плани, що все буде добре, бо я зараз взагалі боюсь щось планувати. От, але, знаєте, я на цьому тижні почула таку класну фразу, от, вона мені дуже сподобалась, що нічого не повинно заважати нам жити так, як ми хочемо. От і все. І я вирішила, що так воно і буде.
Зараз, до речі, ще прокинеться Ігнат, це все побачить. Я думаю, ці курочки <laughs> його дуже зацікавлять, ко-ко-ко. Ой, ну, подивимось, куди я все це буду ховати. Що там таке? Я скажу, ой-ой-ой, а що це знайшов? Що це знайшов? Курочку знайшов, да? Що тобі треба? Ой, побачив, побачив. Побачив курочку. Ну, я так і знала, що так буде. Курочка тобі надо? Треба тобі курочка? Нет? А хто?
Ой, скажи, мам, мені весь кошик треба, весь. Я так і думала, що довго він тут не постоїть. Хто там? Курочка? Хто там живе? Курочка? Ну, як я й казала, вже все, корзинку випросили. Хто там? Хто там? Хто там живе? Ципочка? Маленький, да? Маленький курчатко там живе. Маленьке курчатко, ось. Останні ці дні якось так, знаєте, важко даються, щось Ігнат постійно капризує. От прям, ну так, дуже, знаєте, так, істерики майже на пустому місці. Ну, вони не то, що на пустому, він просто постійно хоче на руки. З чим це пов'язано? Може, це зуби, може, це якийсь скачок росту, може, це просто у людини поганий настрій. У дитини ж може бути поганий настрій, правильно? От, але я намагаюся собі постійно нагадувати, що так буде не завжди, але трошки важкувато. От, але так буде не завжди. Але із таких прям супергарних новин це те, що він почав ходити за ручку, за одну ручку. Він, знаєте, навіть так трошки просто тримається за мій пальчик і йде сам не тільки в квартирі, а вже і на майданчику ми так гуляємо. От, він вже десь 40% повзає часу і 60% ми з ним ходимо. Тому от це мені піднімає настрій. Хоча я не знаю, чому всі мами кажуть, що от як піде, стане легше. Мені здається, як піде, стане ще важче, тому що повзав він повільно. От, ну так, відносно повільно, да, я встигала за ним бігати. А от я так дивлюсь, які дітки бігають, то бігають вони дуже-дуже швидко. Бідні ці мамочки. От, і на цих велобігах, і на всьому такі взагалі дітки дуже-дуже непосидючі, і я не знаю, де там то легше. От, буде просто веселіше в рази. А ще знаєте, що мені цікаво? Оце ми граємось там на майданчику, багато ж там діток, майже всі такі доросліші за нас, десь біля 2 рочків. І я, от, знаєте, зовсім не чую, щоб діти розмовляли. Ну, я не чую ніяких від них слів. От, навіть там, ну, речень, то я взагалі не кажу, просто слів. І Ігнат у нас також, от йому рік і 4, він якби там не дуже збирається прям розмовляти. От, він каже там «дай», ось, він каже «му», «гав-гав», ось, щось здається ще. Ну, коротше, таке. От, а все це я до чого?
Що ось моя мама і мама мого чоловіка, вони там кажуть, от мама мені каже, ось там ти почала розмовляти щось там в рік, брат мій взагалі там ще раніше почав щось казати. Мама чоловіка також каже, що от Назар у нас там розмовляв 10 місяців, ну щось таке. От, і мені оце цікаво, як це? Тобто наше покоління, моє покоління розмовляло в 10 місяців в рік, а сучасні діти в 2 роки не розмовляють. Ну, я розумію, що там розмовляв, це означає, що казав там якісь окремі слова, але ж все одно, не знаю. Я просто вже почала думати, можливо, це все-таки вплив оцих всіх телевізорів і всього цього, мультиків. Мабуть, раніше їх дивились менше, може, це вони так впливають, що дитина не хоче так прям розмовляти. А може, просто зараз ось такі діти, не знаю. Не знаю, з чим це пов'язано. Ось, я знаю, що тобто до 3 років дитина повинна розговоритись, так скажемо, і це вважається нормою. Але раніше я думала, скажу чесно, що дітки в рік вже розмовляють. Отак. Досвіду в мене не було, тому ось отак. Ну, я думала, що вони там і в 6 місяців ходять, я багато що думала от, раніше. Тепер то я знаю, як може бути. Але цікаво, цікаво, такі от думки в мене. А, і ще в цю мамську тему скажу, що, знаєте, мені так незвично, що Ігнат став от десь за цей місяць, ну так, за місяць оцей останній, він так багато став всього розуміти. І я все не можу до цього звикнути, що моя дитина вже так, ну, от, доросліша і вже стає як людинка. Прям, от, тобто вже все розуміє. Він дуже багато всього розуміє. Знаєте, оце ми там ідемо, знайде на вулиці якийсь папірець, ми йдемо його викидати в смітник. Він знає, що ключі від дверей треба вставляти ось сюди там, і двері будуть відкриватись. Ну, багато чого. Так, це так, що перше мені в голову прийшло. От, що з ним вже можна розмовляти, прям от як з дитиною. Ну, єдине, що він не розуміє слово «почекай», оце слово в нього нема такого розуміння, як «почекай», як це. От, але дуже-дуже всього багато він розуміє. Тобто з ним я вже от з ним прям розмовляю. Ну, я і до того намагалась розмовляти, але все одно ж я розуміла, що якби, ну, невідомо, розуміє він мене чи ні. А от зараз він все прекрасно розуміє, все розуміє. І це дуже так цікаво і незвично. От, що прям вже такий дорослий, дорослий хлопчик. Буду на цьому з вами прощатись. Дуже дякую, що додивились моє відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво і сподобалось. От, якщо так, то до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока.